Так, ну що, друзі, листопад місяць, заготовлюємо насіння магнолії позаду мене. Ось так вона виглядає. Зараз будемо нарізати. Так, ну листопад місяць вже дуже пізно для збирання. Ледь наколупав чотири штуки з усього дерева. Минулого разу ми зібрали тисячі насінин, зараз ось ледь чотири. Ну, експеримент ми все одно продовжимо. Коротше, треба збирати десь вересень-жовтень. Ось так. І що робити далі з цим насінням? Коротше, його треба звільнити від така зовнішня є оболочка. Ну, у нас вона вже висохла, але у свіжих ягід вона така, ну, сочна. Бачите, да? Звільняємо, і у нас залишається ось такий чорний камінчик. Звісно, якщо насіння багато, то краще робити це механічним способом. Я робив це, коротше, брав обичний міксер, засовував у відро з насінням і швидко все це перекалашмачував. От. Ну, для, щоб краще воно відходило, оця червона шкірка, то його замочують там на пару днів. Ну, от в нашому випадку це, цього не треба. Все, і далі відправляємо на стратифікацію. Хто раніше цього не робив, скажу, що стратифікація – це, ну, типу, треба підготувати насіння до посадки, поліпшити його сходові якості. І, е, типу, треба створити такі природні умови, що, ну, нібито наше насіння попало у землю і пробуло там е, зиму, під, ну, коротше, в холодній температурі. От, тому нам треба вологе середовище і холодне середовище. Ну, це у нас підходить ідеально для цього холодильник. Коротше, ми кидаємо наше насіння чи в, в мокрий пісок, чи в субстрат, вермикуліт, тирсу. Все гарненько змочуємо і кладемо на нижню полицю в холодильник, не в морозильник, ні в якому разі. В холодильник на чотири місяці. Залежно від, від культури, от, може це бути навіть один місяць, а може бути і півроку стратифікація. Ну, коротше, чотири місяці оптимально практично для всіх культур. Так, ще треба додати, що за насінням у холодильнику треба слідкувати. Його кожен місяць треба відкривати, дивитися, чи достатньо там вологи. Якщо ні, то, то треба змочити. От, але ні в якому разі не перезволожувати. Вода не повинна витікати. От, ну, ви якщо берете там той пісок чи субстрат, якщо ви його так зжимаєте, якщо з нього не тіче, значить нормально. Якщо тіче, це вже перезволожено. Так, вдома у мене є субстрат. Субстрат для кактусів, ну, в принципі, неважливо для чого. Будь-який субстрат, він підходить. Ну, нейтральний, бажано якийсь нейтральний. Так, накидаємо. Цього достатньо. Трошки зволожуємо, зовсім небагато. Так, перевіримо, щоб не було, щоб не, не стояла вода. Ще.
Так. Ну, все, нормас. Кидаємо туди наше насіння. Так. І зверху прикидаємо. Все, тепер ставимо це все діло в холодильник. Накриваємо, але не дуже щільно. Треба, щоб повітря трішечки заходило туди. Ну, все, чекаємо чотири місяці і подивимось результат.